Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що, знаєте, цікавить, цікавить багатьох з нас. Хтось хоче в цьому зізнаватися, хтось не хоче, хтось вважає, що це ще один привід для якихось конфліктів і для якихось розбірок. Не знаю, я не ставлюся до мови таким чином. Я вважаю, що мова – це один із чинників нашої самоідентифікації. Це з одного боку абсолютно стовідсотково, з іншого боку, мені здається, що так, можливо, не потрібно цим спекулювати. Це теж такий, знаєте, момент дуже м- тонкий зараз, враховуючи, що ми живемо у війні майже два роки. І останнім часом, ну, на мій погляд, знову ж таки, суб'єктивний погляд, мені здається, що в мережі стало менше ось таких конфліктів, пов'язаних саме із мовою, ем, таких мовних е, якихось е, розбірок, так би мовити. Не знаю, можливо, ну, от що може бути цьому причиною, будемо намагатися розбиратися. Сьогодні в нашій студії Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця Уповноваженого із захисту державної мови. Вітаю вас, пані Ярославо.
Добрий день.
Дякую, що прийшли. Ми постійно намагаємося якось слідкувати за цим процесом, так мовне, таке мовним перетворенням якимось, та, чи мовною реінтеграцією, я не знаю, як хочете, та називайте, але на мій погляд, тут як я сказала, мені здається, що конфліктів стало менше. Чи знову-таки мережа, соціальні мережі – це ж не такий важливий показник, але все одно показник зараз.
А, я вважаю, що, звісно, показник, і якщо ще врахувати, що все ж таки українське суспільство, воно характерне тим, що у нас доволі потужно розвинуте громадянське суспільство, що якщо відбувається якась несправедливість, то це, то це відразу виливається всім на очі за допомогою, там, до прикладу, анонімних телеграм-каналів, за допомогою медіа, за допомогою лідерів громадської думки, про це всі говорять, це всі обговорюють і так далі.
Так, активна реакція дуже, так, так, такий. Угу.
І, знаєте, я з вами погоджуся, тому що ми з вами в цій студії зустрічалися весною вже минулого року, двадцять третього, говорили про мовні скандали. Той рік, я пам'ятаю, розпочався із одного із таких доволі гучних мовних скандалів, який потрапив на, на шпальти, так би мовити, образно, образні шпальти інтернет-видань всієї України.
Угу.
Загальноукраїнські ЗМІ цим цікавились. І так, я з вами погоджуся, бо я сіла для себе аналізувати, і із ось такого плюс-мінус гучного я пам'ятаю тільки історію з київським таксистом, яка була наприкінці жовтня минулого року, а це вже майже три місяці минуло. І справді ем, трішечки приутихла ця вся історія, але ще тоді, коли весною ми спілкувалися, Я висловила свою думку, що я не вважаю, що ці конфлікти всі, які потрапляли в соцмережі, в ЗМІ і так далі, вони є якимось негативним показником. Я вважала, що вони радше позитивний показник, тому що це означає, що коли хтось висловлює якусь думку, яка ще плюс-мінус була прийнятною для українського суспільства до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то зараз висловлювання подібних речей, подібних думок, порушення мовного законодавства і вперте порушення мовного законодавства, маю на увазі, коли людина вперто ігнорує положення і права іншого громадянина України на отримання послуг української мови, це вже стає для суспільства неприйнятним і, власне, через це і виникали ось такі от мовні скандали. Зараз мені б хотілося вірити, що їх стало менше, тому що, ну, або ж все ж таки переважна більшість людей змінюють свій світогляд, змінюють своє бачення і до них приходить розуміння того, що відбувається в сучасній Україні. Ну, або ж ці люди принаймні стали мовчати, і для них хоча б прийшло розуміння того, що їхні погляди, вони не те, що е, якось е, не підтримуються, не те, що вони викликають якусь там реакцію, а як мінімум те, що вони не підтримуються сьогодні в українському суспільстві.
Ну, викличуть реакцію стовідсотково, так? Викличуть. Ну, принаймні, більшістю хочеться думати про це. Так, ви згадали київського таксиста, я б згадала одеських.
Сподіваємось на це.
З таксистами чомусь найчастіше виникають ось такі е, мовні конфлікти. Ну, не знаю, подекуди це здається якоюсь, знаєте, е, начебто хтось замовляє, а подекуди ти розумієш, що е, справді є реакція суспільства, і вона ось така. Вона реакція, ну, і суспільство хоче, щоб про це знали більше людей, ну, якось так. Не знаю, тут е, теж, я ж кажу, наші суб'єктивні такі думки, так, тому що в кожного є, певно, що своя думка. Я не дуже розумію, чому сьогодні взагалі таке питання має стояти, але, бачите, воно все ще, все ще є, все ще є, воно підігрівається.
На жаль, підігрівається досі по сьогоднішній день. Так, так.
Так, воно підігрівається. Якщо дивитися на останнє, ось дивіться, звернення а, щодо порушення закону про забезпечення функціонування української мови, будемо говорити про дані, які озвучив мовний омбудсмен Тарас Кремінь, так, три тисячі шістсот дев'яносто дві скарги, це на тридцять відсотків більше, ніж, скажімо, у двадцять другому році. Ну, це вже підсумки, я так розумію, двадцять третього, так.
Так, так.
Найбільше скарг з Києва. Як це не дивно, знову ж таки, так, це, це не дивно, так, а найменше із західних областей України, ну, що, власне, теж не дивно.
Це не дивно. Далі я поясню, чому так.
І, до речі, Одеса тут, бачите, навіть і не фігурує. Ну, в цьому контексті, на третьому місці, в цьому контексті це зовсім непогано, мені здається.
На третьому місці ми. Так, на третьому місці Одещина. А знову ж таки, завжди наголошувала і хочу ще раз наголосити, що ми зараз говоримо не про кількість порушень, а кількість звернень громадян про те, що ними було зафіксовано порушення мовного законодавства.
Звернень, так, так, звичайно, так.
Це вони вважають порушенням, ну, знову ж таки, відповідно до чинного законодавства, це є порушенням прав громадян на отримання послуг та інформації державною мовою. І, а, і відповідно, люди не залишаються осторонь, люди не байдужі. І я гадаю, саме з цим і пов'язано те, що в двадцять третьому році кількість звернень громадян зросла аж на цілих тридцять відсотків.
Угу.
По-перше, мені здається, що це все ж таки пов'язано із рівнем правової культури наших співгромадян. Все більше і більше українців знають, що є мовний закон, що суспільне, публічне життя українців повинно бути відповідно до чинного законодавства державною мовою і всіляко не толерують його порушення. Власне, мені здається, що ще й з огляду на те, що наше суспільство все ж таки доволі втомлене вже від, на жаль, скоро піде третій рік повномасштабного вторгнення, і чим більше стикаєшся от, е, е, з такими от проявами порушень закону, тим більше дратує це людей. Бо, скажу відверто, до нас іноді надходять звернення, які стосуються питань, яких мовне законодавство не регулює. До прикладу, скарги на торгівельні марки, які виконані російською мовою, не державною мовою, скарги на публічні заходи, які організовуються приватними особами, які теж проводяться не державною мовою, а приватним особам бізнесу закон не зобов'язує, не, закон не зобов'язує їх проводити ці заходи державною мовою.
Угу. Угу.
Тобто ми бачимо сьогодні, що українське суспільство, воно доволі різко ставиться до проявів, до проявів російської мови, тому що ми бачимо, вже сьогодні з'являється в нашому суспільстві така чітка диференціація свій-чужий саме за мовною ознакою. За тим, що цього не повинно бути в публічному просторі, за тим, що ми є українцями, і публічний простір також повинен бути українським.
Знаєте, багато людей, які навіть із тих, хто приходить до цієї студії, ми, до речі, не вимагаємо говорити виключно державною мовою. Людина може, ну, якщо це не чиновник, звичайно, якщо це за законом е, не потрібно. Ну, тобто люди е, часто кажуть, що я б дуже хотів, але я зараз на стадії вивчення, <laughs> я вивчаю і не хочу поплюжити, і хочу, щоб це було більш красиво. Хтось каже, що так, я б ще не вивчаю, але хотів би. Ну, тобто, знаєте, якогось різкого негативу, що ні, я не буду взагалі, тому що я не буду, мені не подобається. Ну, за останній, ну, мабуть, рік, а може і два роки, я вже не зустрічаю такого. Я і раніше не бачила такої агресії, знаєте, чи, ну, мені, мабуть, просто щастило на такі гості, які були розумними. Ну, завжди. Сюди найчастіше приходять стовідсотково розумні люди. І це, мабуть, такий, знаєте, дуже важливий момент. Але як би вони не ставилися, все одно ніколи не бачила якогось агресивного такого, знаєте, нігілізму взагалі. А останнім часом, я ж кажу, кажу навпаки. Хотів, вивчаю, намагаюся, але ще не досконало, але ще там чогось не знаю. Тоді, тому давайте буду, буває, навіть починає українською, потім переходить на російську, так, але е, тут немає катастрофи.
Закінчує.
Ну, то я не бачу в цьому ніякої катастрофи взагалі.
Звісно, абсолютно погоджуюся з вами, тому що а, я особисто тривалий час а, працювала із охочими перейти на українську мову, там, очистити своє мовлення там, від росіянізмів, від суржику і так далі. Це було ще задовго до е, прийняття мовного закону.
Угу.
І ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей спілкувалися не державною не через те, що вони мали якийсь принцип, що вони будуть спілкуватися не державною. А це насправді, по-перше, необхідний перехідний період, по-друге, це насправді такий доволі потужний бар'єр, і якщо психологічний, і якщо це не має якихось додаткових стимулів, так би мовити, максимально відчища-, вичищати свою мову, це може бути там у депутатів, у, чин-, у чиновників додатковий стимул, так би мовити, там, де закон зобов'язує, так, і тут хочеш, не хочеш, а ти стараєшся.
Ну так, там є обов'язок і там немає варіантів, там є закон, так, зобов'язуючий. Так.
То цей перехідний період, він існує, він має місце, і це абсолютно нормально, так як і той пере-, перехідний період е, нечистої мови, з цього суржику, з якого, на жаль, у нас суспільство доволі часто сміється.
Абсолютно, я згодна з вами.
Але я особисто нічого смішного не бачу в тому, що людина прагне все життя, спілкуючись, до прикладу, російською мовою, прагне перейти на українську. Таких людей, навпаки, потрібно сьогодні підтримувати, нашому суспільству, допомагати їм, хвалити, казати, ви молодець, що ви стараєтесь, у вас непогано виходить.
Сто відсотків. Це набагато краще, ніж робити це насильницькими якимись методами, так, і говорити, що бо ти говориш красивою мовою, але ти не говориш ніяк, і так теж не можу ставити питання, тому що це не...
Давайте далі. Ну, це так і відбувається сьогодні, в принципі, так. Але водночас ми бачимо так, що наше суспільство, воно так доволі е, потужно вивело сьогодні е, сприйняття української мови на новий рівень. І все ж таки більшість наших співгромадян, які раніше просто не задумувалися навіть, якою мовою спілкуватися, а там маючи вплив е, десятирічної, там, сторічної русифікації, вони сьогодні вже починають задумуватись, а чому так сталося, а я хочу краще говорити українською, мені подобається ця мова, я українець і так далі.
Ну так, так. От саме ключове мені подобається, розумієте, через те, щоб той момент, щоб прийти до того, що подобається, це ж е, насправді Має бути якийсь час. Тут я згодна з вами, оце так званий перехідний період, так? І людина,
Так, але, на жаль, повномасштабна агресія, коли, особливо в Одесі, коли наше місто, скільки, особливо за останній рік, зазнало руйнувань від країни-агресора, то, мені здається, все більше і більше людей намагаються відійти.
цей період буде більш, більш короткий, да, пришвидшується, так, і починають говорити, і хочуть говорити навіть ті, хто не говорив, так, і тут теж, знаєте, говорити про те, що мова є там джерелом для спекуляції, ну, мені здається, що от у нинішньому контексті вже воно так не виглядає.
При, пришвидшується, так, так.
Ну, тобто це такі більш природні.
Вже ситуація в рази покращилась в цьому напрямку.
На жаль, так, на жаль, це дуже жорсткий, але природній перехід. Ну, я маю на увазі, що природній у людей, а не природній те, що це завдяки чи не завдяки, а з причини війни. Так, ну, це страшні насправді причини, і так не мало б бути, але так воно сталося, і тому от перехід цей відбувається якось ем, більш, ну, якось більш, більш стрімко, так, і більш природньо.
Стрімко.
Знаєте, коли спілкувалася з Сергієм Жаданом, так, стосовно його чудових творів і його чудової української мови, це було ще задовго до війни, тоді ще були мирні часи, і до мови теж ставилися більш лояльно, знаєте, ну так, більш толерантно. Тобто ніхто нічого не вимагав, ну, закон вже існував, звичайно, що працював, принаймні для нас, журналістів, він працював, ну, мабуть, із найперших, так. А так у цілому ще ні. Ми тоді з ним поговорили, і він сказав, що я дуже а, ставлюся до цього м'яко, тому що я вважаю, що перехід має бути, знаєте, таким м'яким в тому сенсі, що через культуру, через традиції, через пісні, через літературу красиву українську, ну, справжню, і ні в якому разі не насильницьким шляхом. А виходить так, що війна зробила так, що ми переходимо вже, знаєте, от навіть не тільки через культуру і навіть тільки не тільки через літературу. Так, а так.
Так, але, на жаль, саме ця війна, вона і посилила позиції української культури, української літератури, власне, і української мови також.
Ну так, не, не було б щастя, та нещастя допомогло якось так, так.
Це по-перше. А по-друге, все ж таки повномасштабне вторгнення в нас в двадцять другому році розпочалося, анексія Криму і війна на Донбасі в чотирнадцятому році, а роки до того велася дуже потужна інформаційна війна Російської Федерації.
чотирнадцятий, так.
У нас є навіть рішення Конституційного суду щодо визнання закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, як конституційного, в якому йдеться про те, що, власне, саме в цій інформаційній війні Російська Федерація мову використовувала як основний інструмент, як головний інструмент. І це теж про що ми сьогодні говоримо і до чого апелюємо, що нам потрібно нарешті питання мови виводити із цієї от політичної парадигми, припиняти гратися навколо цього поняття, І все ж таки в мене, на жаль, іноді відбуваються діалоги з порушниками, котрі починають апелювати там до тих чи інших речей,
А чим мотивують?
розповідати, як повинно бути.
Чим? Чи яка мотивація? От зараз яка мотивація, коли ви спілкуєтеся?
Ой, це дуже одна із основних, і буквально вчора ми теж там про це спілкувалися. Дуже поширена зараз теза з'явилася про хлопців в окопах, які говорять російською мовою.
Угу.
У мене таке було там із одним із депутатів Одеської міської ради, котрий прийшов до мене на складання протоколу за те, що він під час засідання сесії послуговувався недержавною мовою, і почав мені розповідати про те, що в нього там брат, між іншим, російськомовний, і він воює. А я от його за російську мову викликаю.
Угу. Угу.
А в мене, чесно кажучи, я дуже тригерно ці маніпуляції сприймаю, тому що у мене особисто чоловік воює з шістнадцятого року, і коли людина, яка перебуває в тилу, приходить до мене і починає апелювати до когось, хто сидить в окопах, ну давайте, по-перше, не порівнювати. А по-друге, якщо ми йдемо вже до таких порівнянь, то я перепрошую, є закон, і закон не зобов'язує хлопця, який сидить в окопі, зі своїм побратимом спілкуватися державною мовою.
Сто відсотково. І взагалі у побуті, не, взагалі-то так.
А людину, яка надає, надає е, якісь послуги, людина, яка обслуговує клієнта, людина, котра перебуває в сесійній залі під час засідання місцевої ради, її закон зобов'язує послуговуватись державною мовою.
Угу. Якраз зобов'язує, так.
І апелювати десь там до когось, вибачте, це те саме, що мене, наприклад, на, е, зупинить патрульна поліція за те, що я там на червоне світло проїхала, я вийду з автівки і буду казати: ви мене штрафуєте, а в мене чоловік воює, ви ж його не штрафуєте.
От це ключове. Закон не зобов'язує хлопців, які боронять нас зараз, розмовляти будь-якою мовою, навіть якщо він говорить угорською, я умовно кажу, так? Ну, тобто це не має зараз значення. Це про Фаріон і про <laughs> мовний. Ми, звичайно, що зараз не будемо, мабуть, це обговорювати, але воно саме по собі, знаєте, вийшло.
Не хотілося так торкатися б цієї теми, справді. Але це от в контексті, що ми повинні, коли ми говоримо про мовний закон, то ми повинні апелювати чітко до виконання норм закону.
Ну так, давайте не будемо це все змішувати одне в одне, так.
Звісно, ми можемо, ми можемо, ми можемо говорити і про важливість державної мови, а я як філолог, як ніхто, знає про те, що наскільки українська мова важлива. Я розумію, чому в неї такі сьогодні позиції в нашому суспільстві і так далі. Я розумію, що з цим потрібно працювати, і держава в цьому напрямку також повинна підтримувати, що, власне, держава і робить сьогодні певним чином. Але, знову ж таки, коли ми говоримо про закон, то ми повинні зупинятися виключно на межах закону.
Сто відсотків. І я, так як і філолог, підтримую вас у цьому, тому що я розумію, що більш ніж тридцять років На жаль, ми і держава не робили все задля того, щоб мова стала улюбленою, щоб на мову переходили не чекаючи війни, а набагато раніше.
На жаль, ми не те, що, на жаль, не те, що в державі нічого не відбувалося, а держава сиділа і спокійно спостерігала за тим, як Російська Федерація далі починає проводити свою політику культурного колоніалізму.
Ну, я про... Стільки не робили, так, стільки, мабуть, не робили. Угу. Угу.
Давайте згадаємо ту саму Одесу нульових, початку десятих, акції «Одеса разговаривает на русском», банери на підтримку російської мови.
Угу.
В дві тисячі одинадцятому році програма підтримки російської мови в Одесі і виділення кошти, коштів на друк підручників російської мови, на нашарування ось цих от російських ідеологічних маркерів в Одесі.
Слухайте, елементарно треба було думати, до чого це взагалі може призвести, але це ж один із чинників для нашого звільнення сьогодні, так?
Звісно, Звісно, це стало передумовами, тому що пропаганда, вони, вона завжди є як передумова.
Які От.
І саме тому ми сьогодні а, не те, що повинні позбавлятися від оцього всього, підчищати наш інформаційний культурний простір, ми повинні ще й не давати проникати далі тим тезам. А сьогодні, на жаль, ми спостерігаємо, особливо останні місяці, оцю от нездорову тенденцію, коли знову ці нездорові тези починають закидуватись в українське суспільство. І скажу відверто, це трохи страшно, і хочеться, щоб ми втримали не лише лінію бойового зіткнення, а щоб ми втримали в чистоті наш, наш інформаційний простір. Тому що все ж таки, як не крути, події в Криму розпочиналися саме з активної пропаганди. Так звана російська весна в Одесі також починалася з активної пропаганди. І е, там, де, там, де російська культура, там, де російський інформаційний простір е, зустрів супротив свого часу, там і російські війська в українських містах зустріли супротив.
Ну так, слухайте, ну мені здається, що таким дуже благодатним підґрунтям, вже завершуючи нашу розмову, хочу сказати, що все ж таки є наші діти, з якими простіше, з якими легше, які природньо і легко переходять на е, свою мову, спілкуються нею і навчають так само дорослих. Але просто наостанок не можу не згадати, ми якось спілкувалися в цій студії з одним гостем, який просто пожалівся мені, що внучка ходить до приватного садочку, де там співає «Червону калину». Так? Ну, для неї це природньо, у них у сім'ї це нормально. Але потім, каже, з'являється скарга від батьків, інших батьків на те, що дитина заспівала і що вони хочуть, щоб їхні діти цього не співали. От як, що з цим робити? Це приватний, ще раз скажу, садочок. І там, я так розумію, що немає закону про освіту. Чи є? Він же ж має...
Звісно ж, звісно ж, закон про освіту поширюється і на приватні освітні заклади, тому що освітні заклади, вони отримують свої ліцензії.
Він же розповсюджується. Що, що, чому це його немає? Так, як так?
Але це Міністерство освіти все одно, так?
Але тут, по-перше, цікаво, а, і управління освіти міста, мені здається, це вони саме.
М, Приватні ні. Ні, це не управління, це я знаю, що міністерство, колись ми цю тему розбирали, це підпорядкування саме міністерство, але це не управління.
Можливо, можливо, але все ж таки вони, вони повинні отримувати ліцензію на надання освітніх послуг в подібному контексті.
Так, від міністерства саме, так, так.
Так. І тут цікавою буде позиція адміністрації цього, так, цього закладу, тому що те, як поводять себе інші батьки, ну, не хочеться когось коментувати, якби, але дуже доречно згадується фраза, що не виховуй дитину, виховуй себе, і тому що діти в усьому беруть з нас приклад і так далі.
Як буде себе поводити далі, так? Сто відсотків все йде із сім'ї, все починається там, тому треба, треба. Але дуже б хотілося, щоб ось таких ситуацій все ж таки не виникало.
Однозначно, однозначно, але от нас, насправді це наслідки цієї от колонізаційної політики просто, які ми вже сьогодні, навіть коли досі потерпаємо від, коли наше місто досі потерпає від серйозних ракетних атак, атак дронів країни-агресора, на жаль, в головах це чомусь ще тримається.
Так, це, це без коментарів.
І на це потрібна просто якісна контрпропаганда і просвітницька робота.
Так, ну, ми будемо сподіватися, що із часом, хоча хотіла, щоб цей проміжок часу ставав коротшим, тому що в нас його просто вже немає насправді. Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця уповноваженого із захисту державної мови, була сьогодні в нашій студії. Ми намагалися розібратися, що змінилося за, принаймні, останній рік, а може і навіть два роки. Так, змінилося, і змінилося, до речі, на краще. І ми будемо сподіватися, що такі зміни будуть і надалі. Ну, а ми з свого боку слідкуємо, як це відбувається. Дякую вам дуже.
Дякую.
Залишайтеся з нами на першому, побачимося обов'язково.